Понеділок, 18 серпня. Зараз практично 10 година ранку. Роблю розклад. Вже, на жаль, обстріляли Запоріжжя і Харків, і Одещину, і Суми. В Харкові є жертви. Ну ось так. Так, робимо розклад з 18 по 24 серпня. Дивимося, які міста: Харків, Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм, Полтава, Кременчук, Дніпро, Павлоград, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Одеса, Миколаїв. Далі я спитаю разом Черкаська та Кіровоградська область, окремо Суми, Чернігів, Київ. Далі спитаю разом Житомирщина, Київщина, потім спитаю Хмельниччина і Захід України. Ось так зроблю розклад, щоб його, ну, ви зрозуміли, бо люди просять прикордонні міста. Ну, у вас на заході спокійно, ну правильно? Але ми все одно подивимося загрози, тому що може бути і обстріл масований. Вони будуть залякувати сьогодні зранку по розкладу, вони будуть залякувати нас башнею, щоб підписали, погодились на їхній оцей мир. Так, починаємо. Місто Харків. Хоча воно може зараз мені вже показувати те, що відбулося, але ладно. З 18 по 24 серпня місто Харків. Загрози з повітря. З 18 по 24 серпня обстріли міста Харків. Страх вночі. Ну, боротьба. Місто Харків, обстріли. Башня. Ну, бачите, башня, розбите серце. Центр міста обережно, розбите серце, башня. Я вам скажу так, що це може бути не останній обстріл. Будьте дуже обережні, Харків. Давайте так. Найбільша загроза для міста Харків з повітря, де з 18 по 24 серпня, де люди, там, де живуть, бачите, люди, сім'ї. 10 кубків, 10 монет. Ого, вони просто будуть бити, дивіться, по людям б'ють, дві десятки. Міста, парки, де люди гуляють, сквери, підприємства, виробництва. Центр міста, Харків, дуже обережно. Навчальні заклади, діти і пажі, навчальні заклади. Повтор того, що було, захист, задоволення, торговельні центри. Центр міста показує башня і трійка мечів, серце. І знову, бачите, для чого це робиться? Двійка кубків, домовленості. Карта залякування, страху, це людям страшно або щось вночі. Також щось може бути з енергосистемою.
Так, давайте спитаю, тому що багато міст, питаю Харківська область. Харківська область. Загрози з повітря з 18 по 24 серпня. Харківська область, загрози з повітря з 18 по 24 серпня. Карта захисту, удари по різним підприємствам, удари по енергосистемі, по світлу. Бачите, світло і смерть. Дрони. Повтор того, що було. Карта розпачу. Знов страх, башня. Харківщина можуть сильно обстрілювати підприємства, виробництва, те, що обстрілювали, повтор того, що було. Тупік на рух, все, що пов'язано з дорогами, з вузлами, з транспортними розв'язками, з мостами. Далі Донеччина, Краматорськ і Слов'янськ. Місто Краматорськ, загроза з повітря з 18 по 24 серпня. Підприємства, там, де люди працюють, розпач. Проблеми з енергосистемою, добитися перемоги, дрони, удари в серце, центр міста і страх, башня. Страх, башня, удари в серце, Краматорськ, центр міста. Ну і ще можуть бути і на околицях також, ну ви ж розумієте. Дуже обережно. Слов'янськ, місто Слов'янськ, загроза з повітря з 18 по 24 серпня цей тиждень. Що чекає місто Слов'янськ? Що чекає місто Слов'янськ? Дім. Знов те, що працює в домі. Знищити те, що працює в домі. Вони взагалі вважають це вже своїми містами. Знищити те, що працює в Краматорську, знищити те, що ще залишилось в Слов'янську. Знищити все. Тобто знищити. По плану знищити міста. Все, що там працює, хто там залишається. Прикордоння, плани. Прикордоння, плани і якісь пажи, мечі, ці слежка, я не знаю, ці ДРГшники, тобто щось рознюхають поблизу Слов'янська. Башня, зірка по світлу, задля перемоги, дрони. Погасити Краматорськ і Слов'янськ, щоб залишились без світла, без роботи, без нічого, щоб ці міста просто зупинились і стали. Ось така мені показує картинка. На жаль. Сподіваюсь, цього не буде. Так, далі. Полтава. Полтава. Загрози з повітря з 18 по 24 серпня. Місто Полтава.
Відлюдник Україна. Ага. Підприємства, все, що пов'язано з енергосистемою, і все, що пов'язано з навчальними закладами. А ще в нас свято 24-го. Ви ж розумієте, да? До речі, там випадала карта четвірки жезлів. До цього на Харківщину, на Краматорськ, на Слов'янськ. Тобто це ж свято ще. Загроза на свято 23-24. Я вам сказала по Полтаві, що підприємства, світло і навчальні заклади. Кременчук. Кременчук. Загроза з повітря з 18 по 24 серпня. Кременчук. Те ж саме, якісь підприємства і башня. Підприємства зробити важку ситуацію, знищити башня. Це стосується, мабуть, і всієї Полтавщини. Підприємства, виробництва, світло, ну, не знаю. Полтавщина, загрози з повітря на цей тиждень. Полтавська область, загалом загрози з повітря. Вищий суд, імператор. Пошкодити, знищити по максимуму смерть, дії, а ще й захист теж. Удари в серце, давити на домовленості. Ну, тобто, дуже обережно. Так, далі. Дніпро та Дніпропетровщина. Так, місто Дніпро. Місто Дніпро з 18 по 24 серпня. Місто Дніпро з 18 по 24 серпня загрози з повітря. Дніпро. Працює захист. Цілі військові якісь об'єкти, військовий захист. Знищити військовий захист Дніпро. Щось таємне вишукують, рознюхують, вишукують, літає, може літати розвідка. Уход від світла, щось може бути зі світлом, з енергосистемою, повтор того, що було. Угу. Давайте по берегам. Одесу, Запоріжжя теж по берегам спитаю. Місто Дніпро, загроза з повітря з 18 по 24 серпня, правий берег. Дніпро, правий берег. Мах, свято. Свято, обережно, свято, близько до свята. Підприємства, правий берег.
Колісниця, правий берег. Дуже обережно. Підприємство, колісниця, військове, щось військове, військова колісниця. Лівий берег, загроза з повітря, Дніпро, оцей тиждень. Летить, куди воно летить, по плану, околиці. Десь околиці, якісь теж виробництва, підприємства, склади, лівий берег, околиці. Ну, дуже прошу бути всіх обережними, де дістає балістика. Дуже прошу всіх реагувати. Ось прям реально реагувати. Не просто там, та, хай воно там, куди полетить, туди і прилетить. Як мені оце, судьба десь приб'є і так приб'є. Я не згодна стосовно цього, що відбувається. Я навпаки думаю, що той, хто, я не кажу скажено реагувати, там панічка, все, там падати, кричати. Ні. Ви побачили в телефоні загрозу? Будь ласка, підіть кудись, якщо є щось поблизу. Але якщо ви на вулиці, зайдіть в приміщення на перший поверх. Ну, тобто, якось, я ж не кажу прямо реагувати і труситися. Просто зреагувати. Якщо біля підприємств, виробництв знаходитися або біля якихось таких об'єктів, ну, треба звідтіля якось піти або кудись зайти. Ну, ви розумієте, що я хочу сказати. Ну, ось так якось. Так, Павлоград. Місто Павлоград. Загроза з повітря з 18 по 24 серпня. Павлоград сьогодні теж щось прилетіло. Не щось, а балістика. Околиці міста. Загроза з повітря, Павлоград. Підприємства. Ну, хто б сумнівався, ті служби, які надають допомогу, і якісь і ще повтор, б'ють повтор того, що було. Повтор того, що було, і повтор того, що було. Енергосистема, підприємства, околиці міста. Так. Кривий Ріг. Стосовно міста, ну давайте запитаю, Самар, і що тут ще? Кам'янське. Так, давайте. Місто Самар. Загрози з повітря з 18 по 24 серпня. Самар. Дурень. Вищий суд. Пасив. Ну, дрони можуть бути. Куди? На щось таємне і щось приховане. Місто Кам'янське. Загроза з повітря на цьому тижні. Місто Кам'янське. Кам'янське, смерть, сила, околиці. Ага, Кам'янське, а вам увага дуже велика стосовно, особливо вам увага, околиці міста, карта смерті, це може бути балістика, Кам'янське, якесь підприємство пов'язане зі світлом, енергосистемою або десь поряд з водою, там, де літає розвідка. Кам'янське, більше увага, більш будьте уважними.
Кривий Ріг з 18 по 24 серпня. Кривий Ріг. Загроза, небезпека з повітря. Кривий Ріг. Балістика по правосуддю на людей. Дивіться, ось сьогоднішня зустріч буде з цим Трампом, Зеленського. Мені показують зустріч. Або показують мені свято. Свято, кінець тижня, обережно. Карта розпачі, дурню, правосуддя. Ну, тобто, Кривий Ріг. Сила, по плану сила і смерть, і страх. По плану сила, смерть і страх і залякати. Адмін будівлі, центр міста, навчальні заклади. Ну ось, 10 мечів. Тобто Кривий Ріг, особлива увага на цьому тижні до балістики та ну і до дронів теж. Так, Нікополь, Нікополь, да? Нікополь. Що вас чекає на цьому тижні? Нікополь. Загрози з повітря. Нікополь. З 18 по 24. Король мечів. Паж, луна. Плани, дороги, вищий суд і страх. Удари в серце. Удари в серце по ілюзії і зв'язані руки по ілюзії. Ну, я думаю, що удари будуть продовжуватися поки що, на жаль. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Загрози з повітря на цьому тижні з 18 по 24 серпня. Запоріжжя. Запоріжжя. Розпач після домовленості, там, де літає розвідка, летить, куди воно летить, удар, куди? Рух, щось пов'язано з рухом. Рух, діти, рух, навчальні заклади. Дрони можуть бути, балістика по військовим. Так, давайте по берегам. Місто Запоріжжя, правий берег, загроза з повітря на цьому тижні. Правий берег, загроза з повітря для Запоріжжя на цьому тижні. Ну, тут відбиваються від чогось на околицях. Лівий берег, загроза з повітря. Лівий берег летить на рух, на ЖД, на авто. Да, прям туди летить. Страх. Розвідка. Куди ще лівий берег? Загроза. Мгм. Все, що пов'язано з рухом, знищити рух і знищити якийсь військовий ресурс. Це лівий берег. Дуже обережно біля авто, ЖД вокзалів.
Далі Херсон, місто Херсон, загрози з повітря з 18 по 24 серпня. Що чекає Херсон на цьому тижні? В домі хитрість, обман або якісь, я не знаю, намагання перелізти з лівого берега на правий. Щось таке теж може бути. Загроза з повітря. Херсон. Дивіться, базари, дуже обережно, базари, там, де люди щось купляють. Там, де люди працюють. Там, де люди працюють. Околиці міста також обережно. Миколаїв. Місто Миколаїв з 18 по 24 серпня. Місто Миколаїв. Загрози з повітря. Миколаїв. З 18 по 24. Страх, розпач, відлюдник, щось зі світлом, там, де розвідка літає, обережно, і дві карти підприємств. Миколаїв, у вас загроза біля підприємств, виробництв, будь-якого напрямку і щось пов'язане зі світлом. Удари в серце. Удари в серце. Може ще показувати якось, що у вас, де у вас серце, Миколаїв, ось може туди бути удари. Або якісь болісні удари. Дуже обережно там, де розвідка літає. Ну, якщо ви там бачите, що застереження, розвідка, там-то, там-то, обережно. Місто Одеса. Місто Одеса з 18 по 24 серпня. Місто Одеса. Загрози з повітря. Одеса. Жриця, сила, уход. Що це? Військова колісниця, диявол. Ага. Військова колісниця. Військова колісниця Одеса. Що це може бути? Не знаю. Ну, ось військова колісниця, військовий рух, таємний рух. Знищити. Також порти теж не подобається, можу вказувати на це. Що ще? В очікуванні важкості. Да, пошкодження, знищення якогось руху, удари в серце. Удари в серце, пошкодження якогось руху. Так, Черкаська та Кіровоградська області. Черкаська та Кіровоградська області. Загроза з повітря на цей тиждень. Черкаська та Кіровоградська області. Загроза з повітря на цей тиждень. Мир, свято. А вам, знаєте, що попередження? Вам попередження бути обережними на свято, на цьому тижні. Свято, свято. Ближче до свята.
Давайте Суми. Місто Суми з 18 по 24 серпня. Місто Суми. Загроза з повітря. Захист, луна, підприємства. Підприємства. Дуже обережно. Страх. Задоволення. Це в нас можуть бути торговельні центри, навчальні заклади. Суми. Башня. По королеві Пентаклі і карта вибору. Що це? Таємниця. Знов ближче до свята. Ближче до свята, дуже обережно. Значить, торговельні центри і навчальні заклади. Ну так показує. Тут розвідка, тут страх, а ще підприємства. Виробництво, підприємства, склади і так далі. Місто Чернігів. Постійна розвідка. Весь тиждень була круглосуточна розвідка. Місто Чернігів. Чернігів. Загроза з повітря з 18 по 24 серпня. Місто Чернігів. Слідкують за військовими на околицях міста, або це може бути область. Бачите, слідкують за військовими. Удар, а потім удар. Угу. Знищити руководство якесь, військове руководство, керівництво. І щось може ще бути пов'язано з енергосистемою. Башня на те, що прийшло, на якийсь ресурс. Чернігів. Щоб залишилися без сили, без підтримки. Ну тут, бачите, ось слежка, слежка, луна, якісь ще підприємства, виробництва також. Далі давайте Київ. Місто Київ з 18 по 24 серпня. Загрози з повітря. Місто Київ. Загрози з повітря. 18-24 серпня. Чи є для міста Києва небезпека обстрілів на цьому тижні? Сила, колісниця і король мечів. Угу. Працює захист і правосуддя, і дурень. Ну, я думаю, що в принципі є. Правосуддя, дурень, неочікуваність, король мечів, люди, свято. До речі, свято. Якщо імператор піде, якщо Зеленський відмовиться, загроза для Києва відразу з'являється. Бачите, території, власність, диявол, Україна, Росія, плани, король мечів. В Росії плани, щоб ну, влада погодилася на оце все. І якщо відмовиться, буде обстріл. Давайте по берегам. Київ, правий берег, загроза з повітря на цьому тижні. Київ, правий берег, загроза з повітря на цьому тижні. Києва, тьфу, блін, Київ, правий берег.
Околиці, десь якісь підприємства, агресія. Лівий берег Київ цей тиждень, загроза з повітря. Підприємства також. Сонце, околиці, знищити щось на околицях, знищити світло, знищити щось військове. Ну, тобто Київ теж будьте уважні. Давайте Київська область. Київська область. Загроза з повітря на цей тиждень. Київська область. Загроза з повітря на цей тиждень. Смерть, дрони. Ще раз кажу, якщо відмовиться Зеленський сьогодні, і вони це все почують, дізнаються, відразу може бути обстріл. Навіть і до свята не треба чекати до кінця тижня. Тут у нас що? Накопичення, ресурси, світло, енергосистема. Ось так. Київська область. Так, Житомирщина та Вінниччина. Загроза з повітря. Житомирщина та Вінниччина. Загроза з повітря на цьому тижні. Чи є Житомирщина та Вінниччина? Угу. Ну, сподіваюся, що якось вас трошечки це все може обійти. Ну, тобто, якихось дуже таких жахливих карт не випало. Хмельниччина, загроза з повітря. Хмельницький та Хмельниччина на цьому тижні загроза з повітря є. Удари можуть продовжитись, якщо не буде домовленостей. Я думаю, що ці удари будуть тут або енергосистема, або щось військове. І захід України спитаємо. Західна частина України, Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Волинь, Рівненщина, Закарпаття. Загроза з повітря з 18 по 24 серпня.
Агресія, смерть, страх. Ще раз кажу, якщо не буде нічого, ніякого результату, вони готові до якогось обстрілу. Вони готові залякувати. Залякувати всіх. Всіх. Захід України. Загроза з повітря. А якщо, наприклад, буде, да, обстріл, найбільша загроза де на заході? Це ресурс. Знищити якийсь ресурс. Знищення ресурсу. Знову мені показують перемовини Трамп, перемовини Трамп. Що вирішиться, що вирішиться. І тоді, якщо ні, тоді обстріл. Якщо щось вирішиться, тоді ж, ну, зрозуміло, що нічого не буде. По плану. По плану домовленості. Якщо не буде, то башня. Дуже обережно, і якщо нічого не буде сьогодні, ну, мається на увазі, вони можуть обстріляти всю Україну. У вас знищення якогось ресурсу. Ну, ресурс це може бути все, що завгодно. Підприємство, виробництво, склади, якийсь ресурс, те, що приносить ресурс. Бачите, 5 монет – це карта бідності. Знищити ресурс, щоб була бідність. І тут карта 10 кубків. Це люди, до речі, це звичайні люди, сім'ї, люди. Тому обережно, уважно, сподіваюся, нічого поганого не буде і все буде добре. Але реагуйте на тривогу, особливо прикордонні областя та міста.